Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. На дворі зараз зима, погода холодна та морозяна. Майже не чутно голосів птахів, бо багато пташок, рятуючись від холоду, ще восени відлетіли у теплі краї. Але деякі пташки залишилися зимувати з нами. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема, замила усе зима. Ой ви, пташки куцохвості, наші друзі, наші гості. Прилітайте під вікно, є в кормушці вам пшоно. Дітки, погляньте, скільки пташок прилетіло до нашої годівнички. Назвіть, кого ви бачите на малюнку? Синички, горобчики, снігурі, голуби та ворона. Правильно, малята. А скажіть, будь ласка, чи всі пташки однакові за розміром? Вірно, всі пташки за розміром різні. Подивіться і скажіть, кого ви бачите на малюнку? Так, це голуб та синичка. Поміркуйте і скажіть, голуб який? Великий чи маленький? Вірно, голуб великий, а синичка? А синичка маленька, правильно, малята. На наступному малюночку кого бачите? Так, це снігур та ворона. Яка ворона за розміром? Вірно, ворона велика, а снігур за розміром який? Снігур маленький. Дітки, а це що за пташки? Так, вірно, це горобчики та голуб. Поміркуйте, горобчики за розміром які? Великі чи маленькі? Вірно, горобчики маленькі, а голуб? Голуб великий. Дітки, а скажіть, будь ласка, горобчиків скільки? Багато чи мало? Вірно, горобчиків багато. А голубів скільки? Багато чи мало? Голубів мало, голуб один. Дітки, кого бачите на наступному малюночку?
Вірно, це снігурі та синички. Які вони за розміром? Великі чи маленькі? Правильно, ці пташки всі маленькі. Поміркуйте і скажіть, снігурів багато чи мало? Вірно, снігурів багато. А синичок скільки? Багато чи мало? Правильно, синичок теж багато. А тепер пограємо в гру «Посели пташку в будиночок». Погляньте, у нас є два будиночки. Які вони за розміром? Великий і маленький. Тож, великих пташок ми поселимо у який будиночок? Вірно, у великий. А в маленький будиночок ми яких пташок поселимо? Маленьких пташок, правильно, дітки. Тож, починаємо. Кого бачите на малюночку? Снігуря та ворону. В який будиночок поселимо ворону? У великий будиночок, правильно. А чому? Тому, що ворона велика. А снігур буде жити в якому будиночку? Правильно, в маленькому. Кого бачите на наступному малюночку? Вірно, це голуб і горобець. В якому будиночку буде жити горобець? В маленькому. А чому? Тому що горобець маленький, вірно, дітки. А голуб в якому будиночку буде жити? Голуб буде жити у великому будиночку. На наступному малюночку які пташки? Так, це синичка та ще один голуб. В якому будиночку буде жити синичка? В маленькому. А голуб в якому будиночку буде жити? У великому. Чому? Тому що голуб великий. Правильно, малята. Дітки, ви сьогодні молодці. Дуже гарно впоралися із всіми завданнями. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей, малята!